Вітаю, друзі! Ми прибули на південь України, на звільнену Херсонщину з великим гуманітарним вантажем для однієї з найбільших лікарень регіону. Разом із необхідними медичними засобами та обладнанням нам вдалося зібрати шістсот сімейних продуктових пакунків для незламних медиків Херсонщини. Привезли важливу допомогу для бійців тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти. Саме морські піхотинці героїчно тримали оборону Маріуполя, пройшли пекло Азовсталі, тортури Оленівки та, попри все, продовжують героїчно захищати південні рубежі нашої держави. Слава нашим героям! Велика шана всім, хто допомагає Україні! Дев'ять місяців, навіть трошки більше, ви працювали в окупації. Розкажіть за той час, як вам вдалося зберегти колектив, зберегти лікарню і взагалі продовжувати свою роботу?
Ну, що нас всіх тримало тут, так це віра в те, що Збройні сили України звільнять Херсон обов'язково.
Як зараз вдається працювати, які є такі основні ключові потреби, що зараз насамперед?
Ну, зараз я не можу сказати, що працювати легко, тому що, безумовно, є напруження і, ну, кожного часу ми дбаємо про небезпеку. В закладі у нас є сховище, але, на жаль, не завжди ти встигаєш до нього добігти, до того сховища. Тому, ну, залишились мужні люди, люди, по-перше, вже, знаєте, з імунітетом, скажімо, до цих обстрілювань.
Угу.
Ми боїмося. Я не можу сказати, що ми там безсмертні, безстрашні, ми боїмося, але це тільки на якусь, на тридцять секунд, а потім піднімаємось і йдемо працювати, тому що в палатах, в кабінетах на нас чекають наші пацієнти.
Угу.
Заклад потребує постійно будівельних матеріалів, ну, там, починаючи від якихось там плит О С Б, заканчуючи там засобами для покрівлі, кафельною плиткою, фарбами всебічними.
Угу.
Ну, постійно ми потребуємо на те, щоб замінювати блоки в вікнах, тому що таке вилітає. Також потребуємо ми протиударну плівку.
Угу.
Це, ну, це з такого, з актуального, скажімо, на сьогоднішній день.
Тобто все таке, що пов'язано з усуненням наслідків прильотів.
Да, да, да.
Ніколи такого не було.
Ну, можливо, можливо, мішки. Пісок то тут ми на місці, там
Що там. Ні, ну я маю на увазі, що
Угу.
<laughs> не треба вести.
потреби, потреби, потреби великі, бо ми на піску
Ну
Да, не, тре,
живемо.
да.
не треба везти нам
Мішки для
А нам
його з-за
піску.
мішки, да,
Угу.
кордону, а от що стосується, да, мішків, тому що прибирати сміття, його, знаєте, будівельного дуже і дуже багато.
мішки, да, мішки у нас.
Угу.
Е, а крім цього, заклад, знаєте, також потребує меблів, можливо, навіть офісних, столики для годування пацієнтів, тумбочки при ліжкові також, це таке в дефіциті, його потрібно багато.
Угу, угу.
У нас триста п'ятнадцять ліжок розгорнуто в стаціонарі, ну, якусь частину ми маємо, але половину точно не маємо.
Також, можливо, мова йде про якесь застосування для реабілітації, для ерготерапії, для розроблення мілкої моторики.
Угу.
Може, є у наших колег за кордоном щось подібне.
Угу.
Якщо можуть поділитися якимись розхідними матеріалами, наприклад, там набори для плевральних пункцій,
Угу.
ну, там якісь, да, да, хірургічні, це, це також, бо воно розходиться, ну, наприклад, да, системи для переливання крові або е, рідин всебічних.
Хірургічні, можливо. Таке, що постійно треба, да.
Е, є потреба в ентеральному харчуванні, якось нам волонтери багато навезли ентеральне харчування для пацієнтів. У нас інсультний центр і важких пацієнтів багато, які не можуть нічого їсти, а через зонди ми можемо їх годувати оцими, цим ентеральним харчуванням.
Угу, угу. Угу.
Також постійна проблема в памперсах для дорослих і в поглинаючих пелюшках. Оце постійно. Колектив Херсонської міської клінічної лікарні висловлює щиру подяку Фонду національного розвитку та іноземним донорам за отриману гуманітарну допомогу, яку ми будемо використовувати в нашому закладі задля догляду за нашими пацієнтами, для більш ефективного лікування. Дуже приємно, що ми отримали реабілітаційне обладнання, яке буде використовуватись в нашому реабілітаційному відділенні по відновленню пацієнтів, що е, отримали інсульт. Щира і щира подяка, тому що, знаєте, ми всі разом повинні наближати якнайскорішу перемогу. Херсонцям дуже приємно розуміти те, що ми не одні з проблемами сам на сам, а що у нас є такі прекрасні друзі. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!